Добрий день, хочу, значить, <clears throat> зазняти відгук на оцей от пристрій Baseus, точилка для двірників. Значить, я підточив нею, я підточив на отут от є раз, де то? От раз. Отак хоп, дворником так хоп з тої сторони і два, типу більш сильніше хоп з тої сторони, хоп з тої сторони. Конкретно оцей дворник. Ну і подивіться, наскільки воно <clears throat> неефективна штука. Які розводи лишаються. От конкретно по тій частині. От коли вчора їхав, думаю, ну сьогодні підточу, може щось краще стане. Нічого. Краще купити нові дворники, ніж оцей от чудо-пристрій, який нічим не поможе, і ви тупо провтикаєте свої 200 гривень. Ось так от. Ще я вам не договорив. От після користування, бачите, після тої точилки, бачите, як воно все. Який дворник. От. Як він, ну, типу, точить, я знаю. Яке воно. Так що явно не рекомендую цю точилку, тому що воно не працює ефективно. Краще поміняйте дворники, що я зараз і зроблю.